Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас відеогляд буде на Dongfeng двісті сорок чотири модель ді джі. Це моделечка з однодисковим зчепленням вже на реверсній коробці. Ось бачимо, варіатор виведений. Подивимося, що тут за моторчик стоїть, що за мости, що взагалі з собою представляє на сьогоднішній двадцять третій рік Dongfeng тракторець. Так, почнемо з мотору. У нас тут ка ем триста вісімдесят п'ять, це, в принципі, трактори ці ставляться на всі Dongfeng, скільки я пам'ятаю. По <clears throat> виходам, по форсуночкам, це от чистий ка ем, виходи фільтрів всі дуже зручно зроблені, тобто можна добратися до будь-якого, на, до паливного, до топливного, до е, третього додаткового фільтра, тобто, в принципі, все окей. По переднім мостам, чому е, вибирають саме Dongfeng, ви бачите, так, у нас передній редукторний портальний міст, е, сам редуктор розміром такий самий, як е, більше ніж половина колеса. Це нам каже про те, що мости тут дуже потужні, дуже посилені. Ось бачимо, от передній міст виходний, да, тобто тут не е, вал такий п'ятдесятий, маленький, тут же конкретний е, великий міст, який можна навантажувати дуже-дуже сильно, тобто можна використовувати повноцінно погрузчик фронтальний, можна лопату ставити. Е, Тавотниці всі шприцюються, наші хлопці шприцюють, і е, у вас такі будуть дуже-дуже довго ходити. На передньому мості у нас вісімдесят кілограмів, це чотири додаткових довантажувачі стоїть. Капот з гідропідйомником. Не буду зараз підіймати, тому що вже от по факту він зараз грузиться, поки я знімаю відео. Водій відійшов покурити, а ми знімаємо вам цей ролик. По коробці, дивіться, чотири передачки, все через пильнички зроблено, тобто все обшито. Мені Dongfeng оцим дуже імпонують, тому що дуже якісно і гарно зроблено, реально все підписано, тобто повністю е, всі наклеєчки, що, де, який важель є, е, все дуже гарно обшито. Е, тут не рівний пол, але як вони це зробили, в принципі, досить непогано обійшли цю тему. Е, е, трішки виглядає редуктор. То, що от зараз побачимо отак от. Тобто пряма карданна передача, оця, вона по центру йде, але по факту вона не дуже заважає людям. Давайте от я вам зараз сяду. Так, сідати дуже зручно, місця багато. Передня панелечка у нас пластиком повністю обшита. Єдиний, от, е, єдине що, тут у нас немає лючка е, по м, цьому, по заливній горловині. Я не знаю, чому їх прибрали. Е, ну, по факту зараз їх немає. Так, це, тут у нас відсікання топлива. Все, в принципі, як на будь-якому тракторі, все виведено. Приборна панель електронного типу, тобто показує мотогодину, обороти, температуру, датчик палива, тобто все є. Варіатор виведений під ліву руку, поставлений під, за рулем, тобто дуже зручно керувати. Тут у нас, що у нас? Під'єднання переднього мосту, ввімкнення блокування.
А, тут у нас виходить вал відбору потужності, тут сама коробка, є ручний стояночний тормоз, е, керування гідравлікою три режими і ручний, ручка ручного газу. Тут у нас е, зажигання, тобто все розташовано дуже зручно, дуже непогано. На передню частину ось бачимо е, контрольний щиток, він йде повністю прозорий, тобто щоб ви могли контролювати е, ваші мости, е, як у вас іде по колії і так далі. Додатково на таких тракторах на колеса не встановлюють грузи, тут їх немає. Вес трактора, вага трактора дуже велика і так. Тобто такий трактор важить тонну п'ятсот п'ятдесят кілограмів, плюс додайте ще мастила і е, акумулятори, і всі такі от супутуючі товари, як то кажуть, і у вас вийде там під тонну шістсот. Це дуже гарний показник. По заднім мостам дивимось. Е, Непоганий вал іде, такий, що в принципі однією рукою не обхватиш. Е, Чулки задні посилені йдуть. Є кожух на вал, над валом відбору потужності. Вал відбору тут дві швидкості, хто не знав. Е, Швидкозйомний, е, досить такий непоганий причіпний механізм, тобто він дуже товстий йде. Е, Є варіанти проставки, тобто, щоб він був або ближче, або далі. Трьохточка тут іде посилена, тобто от бачимо товщиною майже як два пальці, там півтора пальця товщина е, самої цієї. Зроблена вже повністю обшита отак от металом. Метал тут е, міліметра чотири, я думаю, може три з половиною, досить непогана обшивка. Є гідропара, е, прокачка і злив. Трактор цей, от дивимось, нуль шостого дві тисячі двадцять третього року виготовлення. Задня, е, задній ліхтарик у нас вмикається окремо, от, е, лампочка ось там бачимо. В принципі, по якості м, досить, досить гарно, тобто дуже гарний тракторець. Е, по зборці питань взагалі до Донфенгів ніколи не було. Всі, завжди були ціна, е, питання тільки до ціни, тому що ці тракторці, вони йдуть, е, ну, на порядок дорожчі, ніж е, інші, скажімо, моделі, там, е, той же самий Д Т З або інші. Так, по резині одинадцять і два на двадцять чотири передня і шість і п'ять шістнадцять задня. Е, диски тут так само йдуть нерозборні, можна перекидати е, передні колеса, колія тут метр двадцять, е, плюс є, ну, невеликий зазорчик, тобто можна виставити. Е, в цілому, підводя ітог, да, а, ось ще забув сказати, що поворотнички і передні фонарі вже винесені сюди і сюди. Тобто у нас освітлення йде і тут дві фарки, і ось тут, дублююча.
По двигуну КМовський, дуже надійний, гарний насос, багато запчастин, а, нюансів, в принципі, е, з КМовськими моторами, ну, я думаю, що досить-досить мало, тому що запчастин на них обслуговувані, вони дуже гарні. Е, Запчастин на них дуже багато, тому що ці мотори стоять зараз на, е, ну, я думаю, що процентів шістдесят всіх тракторів двісті сорок четвертих в Україні зараз е, стоять з такими от моторами. По коробці. Коробка тут дуже надійна. Е, в цьому плану Dongfeng дуже-дуже гарно зробив. Е, тобто, ну, нарікань немає. Тобто, якщо порівнювати з чимось, це буде як е, в пасовому тракторі Shifeng. Тобто, там вважається найліпша коробка, то, як на мене, в, в такому випадку у нас іде найліпша коробка е, з міні-трактора буде на Донгфенгу. Це моя сута думка, але напишіть в коментарях, е, підтверджуєте ви цю мисль чи ні. По мостам, ви самі бачили, дуже потужні мости, досить непогана вага трактора, тобто можна спокійно орати. Передок навантажений, тобто можна користуватись там і граблями, і всім цим. Сидіння зручне, місце розташування, тобто куліси, все виведено, запобіжники всі виведені, все захищено. Тобто єдине, що от це немає лючка, а так досить гарний трактор. В комплекті ще забув сказати, йде зіп до будь-якого трактора. Ось його ще зараз будуть грузити, вже поїде до клієнта. Щоб замовити такий, набирайте по номеру, який бачите на екрані, або переходьте в кінці цього відео буде силочка на наш сайт, пряма силочка. Вибирайте там або цю модель, або іншу. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Замовили, вам привезли. На сьогоднішній день коштує такий трактор вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів, це реверсний. І є ще модельки g два, це з двохдисковим зчепленням, вони на сто п'ятдесят доларів дорожчі. Ну, а на цьому все, друзі. Кому сподобалось, поставте лайк і напишіть в коментарях, як вам така машина. Пока-пока.